Коли ви востаннє виїздили, ну, дихали свіжим повітрям на дворі?
Летом.
79-річний Валерій, інвалід першої групи, пересувається на візку. Живе з дружиною на дев'ятому поверсі будинку по бульвару Євгена Коновальця, 7. Разом з сусідами чекає, коли в їхньому 90-квартирному під'їзді запрацює ліфт.
До лікаря нам треба записатися наперед. Ми визиваємо спеціальну машину, щоб його ж тоді ліфтом спустити вниз, погрузити машину і поїхати. Ми за місяць записалися, і нам відключають ліфт. Машина є, лікаря треба їхати, а ми не можемо. В нього з ногами ж проблеми, нам треба їхати. Я дзвоню: "Включіть, будь ласка, ліфт хоч на час, щоб ми приїхали". То ваші проблеми.
Люди чули, що у Полтаві почали запускати ліфти від учора, проте коли дійде черга до них, не знають.
Дуже тривожно, що нами ніхто не опікується, що гроші йдуть. Гроші – це від людей, таких як ви, як я, як ті люди, що зараз працюють день і ніч, війна. Куди, як можна тисяч, 60, 70 тисяч за ремонт ліфта, і він зупиняється? Знак питання, що нам ремонтували, хто ремонтував і хто далі буде нам опікуватися цим ліфтом.
З 27 числа, з 27 лютого він не працює. Отключали по городу раньше, мы радовались, что у нас пока работает, и 27 прекратилась работа. Мы бесконечно звонили в диспетчерскую: ждите ответа, ждите ответа.
А це мікрорайон Левада. В третьому під'їзді дев'ятиповерхівки по Головка 6 від сьогодні ліфт запрацював, кажуть місцеві, а у їхньому першому стоїть з 17 лютого.
Чоловік інвалід з дитинства, в нього каліцтво, він не може спускатися зовсім. Він зараз хворіє, я вже три рази його переписую до лікаря.
Мені треба спускати і піднімати коляску много раз на день, а втору дитину піднімати на поверх восьмий на спині, тому що вона боїться висоти. Я її кожен день спускаю і піднімаю. Обіцяють кожен день. Скоро включимо.
Увірвався терпець і у мешканців багатоповерхівки по Головка 8.
Теж не робить ліфт. Теж відключили 17 чи 18 февраля. Ми не йшли в список, не в очереді ми. Катерина Ямщикова, повідключали ліфти, щось не поділили між собою. Родила дівчинку собі, хай тепер бере колясочку і піднімається на дев'ятий етаж, як всі люди.
Ми зараз переходимо в режим стабілізованої роботи і з кожним днем будемо вмикати все більше ліфтів, коментує ситуацію виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова. Додає, що вечора полтавці будуть бачити список адрес, де вже увімкнули ліфти.
Станом на сьогодні у нас заключено новий договір. Він є тимчасовим, короткостроковим на один місяць, поки ми не укладемо повноцінний договір відповідно до тендерних процедур. Бригади оперативно працюють, почали оперативно створюватися диспетчерські.
Станом на 12 годину сьогодні запрацювали 114 ліфтів із понад 300. Решту запустять з 20 березня, зазначив заступник міського голови Полтави з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко.
На даний час є, скажімо так, певні труднощі щодо включення ліфтів, да, а саме з їх технічного стану, доступу і так далі. Тому я оперативно отримую сводку, що почасово протягом, як я анонсував, там, до 15-20, я сподіваюся, до 15 березня ми включимо всі ліфти. Тому на сьогодні працюють два екіпажі.
Нагадаємо, 20 лютого підприємство «Будкомплект» відключило в місті 529 працюючих ліфтів, нібито через борги. Натомість в міськраді наявність боргу перед цією компанією заперечили та відкрили щодо неї кримінальне провадження.